Однією з вимог по лібералізації нашого візового режиму з Європою, нашої євроінтеграції, є наведення ладу з донорством в Україні, створення Національної служби крові. Чому це важливо для Європи? Тому що якщо вони відкривають кордони, то в Євросоюз вливається приблизно 5 мільйонів українців, хворих на гепатит, виявлений чи прихований. Навіть в екстрених випадках, коли потрібна кров тобі або там комусь із твоїх рідних, в деяких областях, навіть в цих випадках, людина з іншої області з реєстрації не може здати кров, наприклад, на Львівщині. Якщо, не знаю, там корупція при держзакупівель якихось там, не знаю, будматеріалів чи чогось іншого, то це, в принципі, ще не є першим пріоритетом. Якщо ми говоримо про медицину, то це реальні корупційні схеми та і так далі, які вбивають українців.